Зараз ми з вами розглянемо такі основні поведінкові реакції, які можуть змінитися і свідчити про е, психологічну травму в дитини. Е, отже, пасивність і мовчазність – це дуже завжди кидається спершу в очі, особливо і вчителям також, коли дитина завжди була активною і раптом стає дуже мовчазною, пасивною, не бере участі в активної в уроках. Також це може проявлятися в агресивності, коли дитина дуже відчепіться, я не хочу розмовляти, або всяке таке, це дуже, дуже зразу кидається в очі. Тривожна поведінка, проблеми зі сном. Вчителі зазвичай також помічають, коли дитина погано спить, бо ну, вони не хочуть слухати, вони не можуть слухати, і вони не будуть слухати, коли вони погано сплять. Лякаються звуків, картинок, які нагадують про травму, тривога, сирена, навіть проста фотографія з військовим, де він стоїть, усміхається, в дитини може викликати тривогу, дитина може почати плакати, переживати. Може, підлітки зазвичай стоять і можуть пальці крутити, щось, якісь сережки рухати, персні, щось типу такого. Це завжди свідчить про те, що дитина зараз тривожиться і намагається таким чином саморегулюватися. Недовірливість, ворожість та дитина постійно програє травматичну ситуацію в іграх, переказує в історіях, малює. Все це є абсолютно нормальні реакції дитини на ненормальні умови і на ненормальні ситуації. Основне, що до останнього, там, де дитина програє травматичну ситуацію або малює, не можна забороняти. Зазвичай мені раз мама однієї дитини сказала, ну вона дуже багато малювала військових, дуже багато малювала якихось травматичних подій, які в неї були. Я сказала, не малюй, ну ніби все добре, вона заспокоїлася, вона мовчить, не плаче, все добре. Але насправді дитина просто замкнулася. Вона програвала цю ситуацію, їй було легше. Їй було легше, коли вона про це розповідала. Їй заборонили це робити. І ну, для мами нормально, дитина спокійна, дитина не бунтує, нічого не робить, але дитина погано, вона замкнулася, вона проживається сама в собі. І, відповідно, далі це буде впливати на все її абсолютне життя, тому що вона не прожила цю травматичну ситуацію. Ем, для того, щоб допомогти дітям, важливо не тільки їх самих зрозуміти, а й допомогти дітям зрозуміти самих себе. Часто діти в будь-якому віці не розповідають, не діляться, що відчувають, що думають, тільки тому, що не знають і не вміють. Не знають, що вони зараз відчувають, не розуміють, як це сказати, як це пояснити, як це подати. Тому для цього створені програми соціально-емоційного розвитку. Вони націлені і для дітей, і для дорослих, для розуміння свого емоційного стану, для того, щоб стабілізувати свій емоційний стан, пояснити. Вони націлені на розпізнавання та розуміння емоцій та почуттів своїх і оточуючих. На таких програмах дітям дозволяється проживати емоції і їх виражати так, як вони про це думають, але, наприклад, їм не дозволяють фразами «ну, нічого не сталося, чого ти плачеш? Все ж добре, все, все, ну, нічого не трапилося, все добре, чого ти плачеш?» Ну, звучить, начебто нічого поганого не сказали, абсолютно. Але дитині заборонили плакати, дитині заборонили виражати свої емоції, але як їх виразити, не сказали. Заборонили, але що з тим робити, невідомо. Відповідно, діти закриваються або стають агресивними. Ну, тобто це виливається зовсім різні випадки, і на таких програмах дозволяється кричати, плакати, багато говорити, або ж навпаки зовсім не говорити, коли дитина хоче побути на самоті, і потім вона підійде і з вами поговорить. Це насправді дуже добре. Виражати свої емоції, вчать виражати свої емоції по-іншому. Тобто, це, що я сказала, можна кричати, плакати. В нашому суспільстві, якщо дитина стане посеред класу і почне кричати, ну, подумають, що з нею щось не так. Але якось вона має виражати ті емоції. На таких програмах дають різні техніки, методики і такі палички-виручалочки, як я називаю, які дитина може собі витягнути, так би мовити, і з ними скористатися, коли вона хоче виразити якісь свої певні емоції, але ну, в певному, в певній ситуації вона цього зробити не може. Навички боротьби зі стресом, зокрема, спілкування, рутину, тобто дітям розказують, що якісь справи звичні для них, якась певна, що таке взагалі рутина, як вона може їм допомогти, як її ввести в своє життя. Про це все дітям розказується, розповідається, і цікаво, що навіть найменші такі дрібненькі діточки, вони це все розуміють, і їм це цікаво, і вони вчаться і використовують це. Саморегуляція, вплив на самого себе за допомогою слів, м'язового тонусу або ж дихання. Всі, напевно, чули про методики дихання, про якісь вправи різні на відволікання уваги. Всього цього вчать діток. І це завжди дуже потрібно. І коли я працювала в школі, я дуже просила своїх вчителів, щоб вони не дивувалися, не звертали увагу, коли дитина, наприклад, сидить, а якийсь урок, і дитина робить таку вправу. Так, бачу, дехто знає. Це дуже хороша вправа на саморегуляцію. Це означає, що дитинка відчула, що в неї піднялась тривожність, і вона таким чином намагається себе заспокоїти. Дуже класно, коли вчителі на, не звертають на це увагу, не роблять квадратні очі і лякаються, бо не розуміють, що з дитиною відбувається. З дитиною все добре, вона просто знає, що, що, що з нею відбувається і як з цим впоратися. Тому е, просто на таке реагувати спокійно і нормально, і пояснювати іншим діткам, що це нормально, допомогти також їм е, ввести це в своє звичне нормальне життя, бо це потрібно для них. Е, становлення соціальних зв'язків. Як би це дивно не звучало, але на таких програмах дітей вчать спілкуватися. Спілкуватися між собою, е, між дорослими, абсолютно повністю з оточуючими. Тому що зазвичай стресові ситуації дуже руйнують комунікативні навички дітей або не дають їм розвиватися, коли дітки ще зовсім малесенькі. Тому на таких програмах вони вчаться спілкуватися, вчаться дружити, вчаться жити в соціумі. Отже, як ми можемо допомогти нашим діткам впоратися зі стресом? Перше, на що я завжди наголошую, це те, що емоційний стан вчителя або любого дорослого впливає на дітей. Тобто, не доводити себе до вигорання. Освітян це дуже поширена проблема, що ну, ви втомлюєтеся, ви дуже багато працюєте, і ви просто вже моментами ну, згоряєте, вигоряєте, і це доводить до того, що потім може бути зриви на дітях. Відповідно, прислухатися до свого стану. Якщо ми відчуваємо, що вже ну, все, я зараз зірвусь, відповідно, ми е, маємо відпочивати. Якісний відпочинок – це дуже важливо. Е, Коли я працювала в школі, мої вчителі говорили, що коли вони приходять додому, то кажуть своїм домашнім, щоб годину-дві з нами не говорили. <laughs> Тому що ви вже настільки втомилися, настільки багато всього чули і стільки вже говорили, що просто хочете побути в тиші. І це правильно, це добре. Якщо відчуваєте, що це допомагає, то лагідно, абсолютно нормально пояснити своїм дітям, там, чоловіку, дружині, домашнім просто якимось там мамі, татові, не знаю, з ким ви живете, що ну, я втомлююся, мені потрібен час на відновлення, на відпочинок. І тоді ви будете в ресурсі і для сім'ї, і для роботи, і для всіх, і всього. Оточувати себе тим, що справді відпочиває. Бо коли мені сказали, що та я відпочиваю, я приходжу після роботи, лягаю на диван і дивлюся новини. Ну, новини в нас зараз не є такі втішні, якісь лагідні і прекрасні, що ми відпочиваємо. Нервова система збуджена і вона не відпочиває. Відповідно, це не дуже хороший відпочинок, якщо ви вважаєте перегляд новин відпочинком. Потрібно, напевно, щось змінювати, бо відпочинок має бути якісним. Спілкування з батьками – це важливо, тому що ви бачите їхніх дітей тоді, коли не бачать вони. Ви їх бачите в тому середовищі, в якому не бачать їх вони. Відповідно, ви можете щось підказати, підказати про м, рутину. Е, о, я пропустила ще створення шкільної рутини. Е, ну, напевно, всі вже багато е, чули про те, що якісь там інтерактивні хвилинки на уроках. Я знаю, що ви не встигаєте, не встигаєте викласти матеріал е, під час уроку, не те, щоб ще з дітками щось гратися. Проте є перерва, де ви можете навіть дітям давати ініціативу в їхні руки і казати, от, наприклад, ти сьогодні відповідаєш за нашу інтерактивну перерву, і ви просто їм пояснюєте, що це таке. Ми можемо співати, ми можемо танцювати, ми можемо малювати. І кожному з дітей давати е, таку ініціативу і відповідальність за цю хвилинку. Перше, у вас буде довірливий зв'язок, який ви встановите з дітьми.
І коли вони будуть розуміти, що вони важливі, кожен з них важливий, кожен з них може щось зробити і створити. Це дуже класно. Вже тоді спілкування з батьками, ви можете їм підказати, що вони також можуть створити рутину зі своєю дитиною вдома. Менше дітки, дошкільнята або ж молодшої школи, я завжди дуже раджу читати з ними на вечір, перед сном. Це неймовірно, тому що батьки з дитиною зближуються. Спільний інтерес, спільна справа, плюс перед сном дитина нервова система вже буде не така збуджена, бо вона не пограла якісь там ігри, в неї не перемелькало десять-сто картинок в хвилину, а просто спокійне читання. Це дуже важливо і це дуже класно. Чесність та визнання своїх слабкостей. Ви люди, і це нормально, коли ви втомлюєтесь, коли ви вже не можете. І діти, вони, може, не все розуміють, але вони все бачать. І якщо ви їм не поясните, що з вами, вони починають додумувати. А вчителька мене не любить, я, хтось є улюбленець, а я нелюбима дитина в класі, або ще щось такого. Пояснити, що м, я справді сьогодні втомилася, я би хотіла з вами ще пограти, проте ви дуже себе поводите так, що я не можу цього зробити. Абсолютно просто говорите про все, що ви відчуваєте, тими словами, які є зрозумілими для дітьми, для дітей. І ви просто здивуєтесь, наскільки діти чуйні, проникливі і будуть вас підтримувати і зрозуміють вас. Отже, підсумки. Програми соціально-емоційного розвитку допомагають дітям впоратися з викликами сьогодення, адже вчать, як впоратися зі своїм стресом, як з ним жити, і вчать, зокрема, і дорослих, як допомогти дітям. Емоційний стан дорослих впливає на дітей. Те, що я і вже говорила, що абсолютно все, що ми відчуваємо, відчуваємо, впливає на дітей, бо ми починаємо просто зриватися. І розповідати їм, говорити з ними про це, це є нормально. Важливо допомогти дитині зрозуміти себе. Це такий, напевно, його треба було першим поставити, але вже як є, що якщо дитина не розумітиме, що з нею, то ви не зможете їй допомогти, навіть як би ви не старалися зрозуміти її. Бо коли дитина не розуміє, що вона відчуває, ну, вона вам не підкаже, як їй допомогти. Я ще завжди раджу подивитися мультфільм «Думками на виворіт», як дорослим, так і дітям. Він дуже класно розповідає про емоції і наголошує на те, що всі емоції є хороші, бо завжди ділять на негативні, позитивні, добрі, погані. Емоції всі є для чогось. Вони можуть викликати різні почуття, різну поведінку, проте вони є для чогось і вони мусять бути. Вони завжди були, є і будуть. І не можна казати, що якась емоція є негативною і псує нам життя. Ну, вона для чогось нам є, вона стимулює нас до якоїсь дії. Тому завжди варто про це пам'ятати і про свій емоційний стан, бо по-іншому діткам не допоможемо. На цьому в мене все. Дякую за увагу.
Дякую, Марта.
Вам дякую.
Дякую.